Так, шановне панство, моя племінна самка, чорна шоколадка, вага її 8 кілограмів. Так, ось така у нас вага племінної самочки 8 кілограмів. То вона найбільша, найменші самочки мають меншу вагу. Ну і мені дуже хочеться ось того велетня взяти на вагу, а він не дуже хоче йти на ті ваги. Ну, я думаю, тут 11-12 кілограмів, напевно, є. Більше я не знаю, ну але скільки є, стільки є. Нутріям дав їсти, гранулу не хочуть дуже їсти. Зараз ще маю трошки картоплі, бо хочу, щоб вони поїли трошки трави. Але як вони наїджені, то й не дуже хочуть тої трави їсти і всього остального. Так що.